У ЧСН головні події дня, що минув. Вітаю вас! Сьогодні у випуску дивіться про таке. Україна майже дожнивувала. Загальний врожай складе 46 мільйонів тонн. Минулого року було більше. Інваліди отримають безкоштовні візки, ще й самі обиратимуть марку. Гроші в держбюджеті є.
І я скажу, що на друге півріччя цього року у нас зібрано замовлень 475. Із них 261 – це ті люди, які будуть отримувати коляски вперше.
Кавуни на вулицях будуть. Міська влада виділила 34 місця для продажу. Материнське молоко корисне. В Україні стартував Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування.
Якби усі мами світу годували дітей грудьми, врятувати вдалося майже 1,5 мільйона малюків.
Луначарка у пошуках найкращого господаря. Житель мікрорайону чепурять прибудинкові території.
Оздоблюючи ось таким чином прибудинкову територію, жителі Луначарки одночасно беруть участь у конкурсі «Кращий господар».
Вищі навчальні заклади України почали оприлюднювати списки абітурієнтів, які пройшли відбір на бюджетну форму навчання. Їх розміщують на інформаційних стендах приймальних комісій та публікують на сайтах навчальних закладів. Ті абітурієнти, чиї прізвища будуть у списках, до 4 серпня включно мають можливість подати оригінали документів до вишу. Друга хвиля зарахування розпочнеться 5 серпня, а третя – 8. Зарахування абітурієнтів на контрактну форму навчання триватиме до 25 серпня. Жнива в Україні на фінальній стадії. За попередніми підрахунками врожай складе 46 мільйонів тонн. Це на 10 мільйонів менше, ніж торік. Попри значні втрати врожаю зернових через спеку, українські аграрії мають усі шанси залишитись цього року у прибутках, адже держава не обмежуватиме експорт вирощеної продукції.
На сьогодні вже зібрано майже 23 мільйони тонн ранніх зернових, з них понад 14 – пшениці. В той час, як українці можуть з'їсти за рік щонайбільше 6 мільйонів тонн продовольчого зерна. В уряді зобов'язались експорту не обмежувати.
Ті попередні експортні оцінки, які робило і міністерство, і наші присутні тут колеги, говорять про те, що до експорту ми можемо очікувати від 22 до 24 мільйонів тонн зернових.
Через рекордні температури у світі навіть провідні країни-виробники змушені будуть купувати зернові. За останній місяць ціни на світовому ринку суттєво зросли. На пшеницю на 26%, на кукурудзу – на 20%. Це означає, що вартість пшениці наближається до 2000 гривень за тонну. У разі, якщо держава дотримуватиметься домовленостей з експортерами, фермери мають непогані шанси заробити.
Наше завдання стоїть, щоб максимально дати можливість сільгоспвиробникам За рахунок здорожчання зернових на зовнішньому ринку і динаміки продажу компенсувати хоча б якийсь відсоток тих втрат, особливо для південних регіонів, які вони зазнали за рахунок природно-кліматичних умов.
Запретов экспорта не должно быть. Это мы даем возможность зарабатывать, и мы должны придумать такие компенсаторы, чтобы наше население не страдало.
Чиновники разом з науковцями вже розробляють критерії, за якими виплачуватимуть компенсацію сільгоспвиробникам, котрі втратили свої посіви через спеку. На відшкодування збитків виділять щонайменше 400 мільйонів гривень.
Аграрії жнивують, а працівники МНС області виходять у рейди в ліси. Там оголошено надзвичайно високий п'ятий клас пожежної небезпеки. А тому відпочивати у лісах тепер зась, тим паче розпалювати там багаття. Чи дотримуються черкащани цих правил? Далі наші кореспонденти.
Чигиринські ліси. На всіх можливих входах і виходах шлагбауми. По периметру зелених насаджень мінералізовані смуги. Вздовж доріг попереджувальні знаки. Сюди в'їзд заборонено. Це справа рук лісівників. Вони, заручившись підтримкою пожежників, роблять все, аби попередити загорання.
Це проводиться наглядова, виставляється наглядова агітація. Встановлюються такі бікборди, на яких клеїться агітація. Також роздаються листівки протипожежного характеру.
За словами фахівців, 99% лісових пожеж виникають з вини людини. Причиною загорання можуть стати необачно кинутий недопалок цигарки, залишене без нагляду тліюче багаття, навіть несправна машина, яка заїхала в ліс.
От. Від проїжджаючого транспорту також, коли сухий пісок, їде трактор, особливо трактора, добавив, будемо так казати, газку, вилетіли іскри, от, також загорається хвоя, також є осередок виникнення лісової пожежі.
З цієї причини в'їзд автотранспорту сюди нині заборонений. Обмежується й доступ піших гостей. Та людей це, здається, не зупиняє. Щойно інспектори наближаються до насаджень, як зустрічають відвідувачів.
Ви знаєте, що зараз заборонено заходити в ліс. Ви бачили попереджувальний знак?
Точно, я бачив знаки, як заходив у ліс, що стоять знаки, щоб не можна багаття розпалювати, не можна курити. А я люблю збирати гриби. Ходю по лісу, збираю гриби.
Оскільки чоловік не тримав в руках цигарку, його відпускають. В іншому випадку йому загрожував би штраф. Подібна прикрість лише в Чигиринському лісгоспі сталася уже з 13 порушниками. Щоб зменшити потік населення до лісу, охоронні служби вдаються до творчості. Для того, щоб черкащан не тягнуло пообідати в лісі, лісівники встановили вздовж дороги спеціальні рекреаційні пункти. Тут же можна прочитати правила поводження в них та телефони в разі виникнення пожежі.
І люди телефонують, говорять лісівники, і дякують за це. Кажуть, свідомі громадяни значно допомагають у їхній роботі. Виявити найменше загорання у пожежонебезпечний період допомагає фахівцям також патрульний літак, який нині щодня чатує над зеленими насадженнями області. Значною підтримкою лісоохоронним службам Черкащини є і 7 модерних систем відеоспостереження. Потужні камери, обертаючись на 360 градусів за хвилину, показують детальну картинку у радіусі 15 кілометрів.
На протязі весни засікали всі несанкціоновані пали, які відбувалися в поймі річки Тясмин. От, і ми бачимо по азимуту, біля якого квартала знаходиться це вогнище, і оперативно туди можна виїхати, подивитись, якщо це загрожує лісу, значить погасити або проконтролювати це горіння, щоб не витрачати даремно паливно-мастильні матеріали.
А вже на ранніх стадіях впоратися з вогнем тут зможуть, чого тільки вартий новенький протипожежний модуль, який нещодавно поповнив арсенал Чигиринського лісгоспу. Співробітники МінНС перевіряють його боєготовність. Усе в нормі. Але ліпше, кажуть фахівці, зі стихією не жартувати.
Хочеться звернутися до населення України і також Черкаської області в зв'язку з тим, щоб внести в кожну людині в свідомість те, що пожежу краще попередити, чим її погасити. Тому звертаюся до всіх відвідувачів лісів, бережно відноситись до лісу.
Для відома черкащан, за 6 місяців минулого року в нашій області виникло 153 пожежі на 73 гектарах. Цьогоріч за відповідний період 53 пожежі на 19 гектарах. Це майже утричі менше. Допоможіть же захистити зелені легені Черкащини в спекотний період.
На 2 роки засудили анестезіолога однієї з лікарень області за дії, які призвели до смерті пацієнтки. Провину медика визнав Черкаський районний суд. 1,5 роки тому пацієнтка обласного онкодиспансеру так і не опритомніла після операції. Кілька судово-медичних експертиз показали, що в організмі жінки була смертельна доза лідокаїну. І новина для жителів села. Глава держави Віктор Янукович доручив уряду забезпечити мешканців сільської місцевості якісною та доступною медичною допомогою. Першочергові потреби – обладнання й транспорт. Нині у різних областях України 110 спеціалізованих медичних автобусів. Утім, їхня кількість і стан не відповідає реальним вимогам.
Первый тип – это те, которые занимаются флюорографией и в том числе маммографией, то есть выполняют одну из самых важных задач – это раннее выявление таких страшных заболеваний, с которыми можно намного успешнее бороться на раннем уровне. Второй тип медицинских автобусов – это лабораторно-диагностические.
Которые позволяют определять и осуществлять профилактику по более широкому кругу заболеваний. И третий тип – это стоматологические автобусы.
До середини вересня осіб із обмеженими фізичними можливостями в області безкоштовно забезпечать інвалідними візками. На реалізацію цього проекту по всій Україні із держбюджету виділили 614 мільйонів гривень. Нині в Черкаській області налічується більше 3000 візочників. Цього разу в людей з'явилася можливість самостійно обирати модель візка. Виробники враховуватимуть антропометричні дані замовника.
Я скажу, що на друге півріччя цього року у нас зібрано замовлень 475. Із них 261 – це ті люди, які будуть отримати коляски вперше. Строк, на який видається такий виріб, якщо раніше для дітей на 2 роки, для дорослих на 3, то в нинішньому порядку передбачено від 2, 2 або 4 роки.
Тим часом в Умані людям з обмеженими можливостями допомагають реалізувати себе в житті. Тут працює єдиний в області центр професійної реабілітації інвалідів. Підопічні центру опановують різноманітні спеціальності. Після закінчення навчання отримують свідоцтво державного зразка і можуть без перешкод отримати роботу за спеціальністю.
Ми працюємо так, щоб кожна людина знайшла себе в своєму житті. Ми хочемо, щоб кожна людина отримала якусь професію, якщо вона не мала її до встановлення групи інвалідності, або пройшла адекватне навчання і була соціально адаптована до життя в цьому суспільстві.
А от черкаські інваліди знову залишились без пляжу. Уже в липні в мікрорайоні Митниця мала б з'явитися зручна зона для спуску візочників до Дніпра. Принаймні це обіцяла зробити міська влада. Термін обіцяного збіг, а на пляжі будівельні роботи навіть не почалися. Чому, з'ясовувала Лідія Меланіч.
Микиті Сокоренку 18. Проблеми з опорно-руховим апаратом має з дитинства. Попри це, юнак рухливий, любить спорт і особливо плавання. Та тільки плавати йому доводиться переважно в басейнах, адже до Дніпра не дістатися. У піску колеса візка буксують.
Це практично неможливо за будь-якої погоди і за будь-якої сторонньої допомоги. Плавав, але то для мене складний процес. Не тому, що я не дозволяють мені фізичні можливості. Проблема дібратися все-таки переважає в цьому питанні.
Таких, як Микита, в обласному центрі проживає майже 7 сотень, і кожному з них не просто освіжитися у Дніпрі спекотного дня. А втім, водні вправи для людей з інвалідністю корисні, вони сприяють їх реабілітації, кажуть медики.
Происходит тренировка микрокапилляров. Открываются многие дремлющие сосуды. Улучшается микроциркуляция. Это облегчает работу сердца.
Оскільки басейнів у місті обмаль, а користування ними задоволення не з дешевих, черкасці з обмеженими фізичними можливостями покладають надії на Дніпро. Довгий час вони взивали до міської влади створити їм для цього належні умови, і посадовці відгукнулися. Нещодавно міський голова дав департаменту житлово-комунального комплексу доручення в мікрорайоні Митниця облаштувати пляжну зону для інвалідів. Пляж для інвалідів мали зробити ось тут. Роздягальні та зручні спуски обіцяли облаштувати до кінця липня. Щоправда, не уточнили, якого року. Нині тут і цвяха не забито. У Черкаському міськвиконкомі пояснюють, затримка за організаційно-паперовою роботою. Спочатку сесія міськради мала виділити землю, потім відповідні фахівці створити проект. Олександр Реджаніч показує на календар. До 14 серпня, каже, це буде зроблено. Ще 2 тижні потрібні на експертизу проекту.
Ну, то будемо рахувати так. Розпочнемо будівництво десь в кінці серпня, якщо це потрібно. Але в нас вже, якщо навіть ми не побудуємо в цьому році, то в нас буде відведена земля, у нас буде проект, і ми в будь-який час, тобто тут уже нас тоді нічого не держатиме, наприклад, на слідуючий рік весною.
Оснащення для пляжу для інвалідів буде сезонним, його встановлюватимуть навесні, розбиратимуть восени. Але цього року черкаським візочникам скупатися самотужки у річці швидше за все не доведеться.
І до нововведень. На Черкащині відкрили єдину в області школу підготовки сім'ї до пологів. Розташували заклад на базі пологового відділення Корсунь-Шевченківської центральної районної лікарні. Вагітним жінкам там надаватимуть консультацію, з ними працюватимуть лікарі та психологи. Це всеукраїнська програма, і такі заклади найближчим часом з'являться по всій країні. Медики впевнені, школа дасть можливість краще підготувати майбутніх татусів та мам до народження дитини.
В цьому році, в червні місяці, наша лікарня пройшла акредитацію лікарня доброзичлива до дитини. Нашу лікарню експертували чотири експерта ООН і нашу лікарню визнали лікарня доброзичлива до дитини. І ближчим часом ми отримаємо відповідний сертифікат.
В Україні стартував Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування. Щорічно у серпні його проводять у 120 країнах світу. Головне – нагадати про важливість материнського молока для здоров'я та розвитку немовлят. Далі Ірина Васюра.
Ну, а зараз ми зараз будемо, мабуть, вже обідати з синочком.
Черкащанка Наталія вже вдруге стала мамою. Вона народила 3 дні тому. Жінка-прихильниця грудного вигодовування. Свою першу дитину Наталя годувала молоком. І новонародженого сина Сашка планує годувати тільки так.
Природне годування – це саме краще, що може дати мама своїй дитині. Для її здоров'я на все подальше життя. Ніяка суміш, ніяка самоадаптована не замінить грудне мамине молоко.
Не можна годувати дітей грудьми лише матерям із ВІЛ-позитивним діагнозом, тяжкими психічними розладами чи у випадках, коли дитина знаходиться у реанімації. Решті жінок лікарі радять обирати природний спосіб годування малят. Щоправда, не всі дотримуються цих рекомендацій. Якби усі мами світу годували дітей грудьми, врятувати вдалося майже 1,5 мільйона малюків. В Україні жінки до цього ставляться відповідально. Від грудного годування відмовляються лише одиниці. Головною причиною відмови жінок є бажання зберегти форму грудей. Втім, лікарі наголошують, материнське молоко має унікальний біологічний вплив на здоров'я дитини. Воно забезпечує повноцінний розвиток організму немовляти, а відмова від грудного годування може призвести до неприємних наслідків.
Дети такие могут быть аллергичными, они часто страдают вирусными заболеваниями, они очень восприимчивы к внешней среде. Дети, которые на грудном вскармливании, они защищены от болезней, защищены от аллергий и плюс очень немаловажный фактор – психоэмоциональное состояние матери и ребенка. Дети такие очень привязаны к своим родным, к своей маме, и это сохраняется на долгие годы.
Всесвітня акція тижня підтримки грудного вигодовування – це один із методів популяризації та підтримки природного вигодовування дітей. На його важливості медики не втомлюються наголошувати.
У Черкасах таки дозволили торгувати баштанами на вулицях міста. Виконавчий комітет виділив для цього 34 місця. Минулого року їх було 52. Усі точки повинні бути розміщені подалі від основних транспортних магістралей та центру міста. Кавуни та дині у Черкасах реалізовуватимуть до 1 жовтня. Нагадаємо, перед цим виконавчий комітет двічі відмовляв підприємцям продавати баштанні. Храмове свято у Бакаєвому Чорнобаївського району. Урочиста літургія пройшла в оновленій церкві святого Володимира Хрестителя. Біля духовного місця зібралось майже все село. Люди спілкувалися та, як зазвичай у такий день, згадували своїх померлих родичів. Храмові дні важливі у діяльності громади. За словами сільчан, подібні свята сприяють їхньому духовному зближенню. А зараз про прекрасне. У Черкасах оголосили конкурс на кращого господаря. Жителі мікрорайону Луначарка розчищають свої клумби, насаджують квіти, розписують малюнками під'їзди. Конкурс триватиме до 20 серпня. Саме тоді оберуть переможця. Претендентів на номінацію «Кращий господар» бачила Анна Іванченко.
І флокси, і сальвії, і гладіолуси. Ну, багато квітів.
Ніна Григорівна показує, скільки на її ділянці квітів і яких видів. Жінка каже, що прибудинкову територію почали прикрашати ще 4 роки тому. Раніше тут були бур'яни, а тепер ніде і яблуку впасти. Повсюду посаджені квіти.
Ми вийшли, оцю всю територію розробили від бур'янів, від камінчиків і почали садовити квіти. Начав так само 15/1 теж Взяли з нас приклад, а потім 13-й будинок.
Працюють на клумбах і дорослі, і малеча. Втім, більше часу приділяють після роботи. Оздоблюючи ось таким чином прибудинкову територію, жителі Луначарки одночасно беруть участь у конкурсі «Кращий господар». Цей конкурс триває вже місяць. За цей час жителі мікрорайону встигли навести лад не тільки на своїх клумбах, а й на прилеглих до його будинку ділянках. Щоб працювалося з вогником, організатори конкурсу нагороджуватимуть переможців цінними призами.
Виникла, скажімо, така ідея провести цей конкурс для того, щоб якось людей мотивувати, стимулювати і заохочувати цінними призами.
Які будуть призи, тримають в секреті. Втім, Руслан Зоря обіцяє, що вони однозначно покращать стан прибудинкових територій.
Його картини є у Ватикані, Санкт-Петербурзі та багатьох приватних колекціях. Днями знаний черкаський художник Володимир Яковець в черговий раз підкорив Київ. Більше 300 картин із різних серій змогли побачити і черкасці.
Серію «Регіони» в Київському центрі сучасного мистецтва М-17 відкрили персональною виставкою Володимира Яковця. Подібних масштабів він ще не бачив. Експозицію монтували 4 дні.
Персональные выставки редко проходят. Там представлено около 300 моих работ, не маленьких, потому что я маленькие не делаю. Ну и такие композиции там 5 на 20 метров, 5 на 25 метров, огромнейшие.
Роботи з персональної виставки тепер можна побачити і в каталозі. У подарунок його вже отримав фонд краєзнавчого музею. Його директор каже, товаришують із Володимиром Яковцем давно.
Він є ініціатором багатьох таких заходів, багатьох проєктів, і саме за це ми йому вдячні, тому що він є такий двигун, який навколо себе заставляє рухатись багатьох, в тому числі і нас. І ми раді, що причетні до цього.
Ще 2000 таких каталогів надішлють до музеїв і бібліотек України та Європи. Наживо ж побачити персональну виставку Володимира Яковця можна лише у Києві до 31 серпня.
На цьому у мене все. Це останнє повідомлення інформаційного випуску. Далі спортивні новини від моєї колеги Людмили Шевченко та погода. Гарного вам настрою, нехай щастить!
Я вітаю вас. Говоримо про спортивні події регіону та країни загалом. Почнемо з Олімпійських ігор, що нині тривають у Лондоні. Сьогодні шостий день змагань. За підсумками боротьби черкаський тенісист Ярослав Жмуденко вже полишив олімпійську арену. З рахунком 1-4 українець поступився єгиптянину Омару Асару. Щодо стрільців Дар'ї Шаріпової та Сергія Куліша, то черкащанка вибила 395 очок і посіла 13-те місце. Куліш розмістився на 18-й сходинці. У наших ще є спроби поборотися за нагороди. Куліш стрілятиме ще двічі, 3 та 6 серпня, а Шаріпова покаже результат 4 серпня. І попереду ще чекаємо на виступ легкоатлетки Юлії Олішевської, яка бігтиме у естафеті 4x4.
Школу підготовки Олімпійського резерву модернізують. Республіканське вище училище фізичної культури – це чи не єдиний заклад, де готують до професійного спорту. Вчора прем'єр-міністр Микола Азаров відвідав Олімпійську школу та познайомився з роботою та умовами, в яких тренуються майбутні чемпіони. Училище фізичної культури готує спортсменів з олімпійських видів спорту з 1966 року. За період функціонування закладу тут виховали 23 олімпійських чемпіонів, 193 чемпіонів світу та Європи, 95 заслужених майстрів спорту та понад 2000 майстрів спорту. Зараз в училищі навчаються 570 учнів з різних куточків України. Більше 100 учнів входять до складу національних збірних команд України. Та попри такі значні досягнення, працювати закладу непросто. Приміщення старі, потребують ремонту.
Спорт такая интересная штука, что сегодня вроде хорошо, а завтра может быть все.
Да. Ну, в вашем виде спорта меньше всего зависит от судейства, больше всего зависит от вас.
Да. Да, у нас зависит все результат, дорожка, беги, никто не будет мешать тебе.
А вот, да. Вот. Я сегодня Будке говорю, ты там не это, как говорят.
Оглянувши приміщення школи підготовки Олімпійського резерву, Микола Азаров доручив виправити низку зазначених недоліків і створити комфортні умови для підготовки спортсменів. Нагадаємо, з 2011 року заклад уже розпочали відновлювати.
Да? А кто от вас вот поехал?
Зокрема, було відремонтовано навчальні аудиторії, роздягальні та душові в гімнастичному манежі. Також відновлено штучне покриття бігових доріжок та доріжок для стрибків у довжину. Оновлено трав'яне покриття на полі центрального стадіону.
Сейчас мы работаем над программой, которую мы назвали 3 на 27. Так образно. Что такое 3 на 27? Стадион, бассейн, универсальный спортивный комплекс. Это триада. 27 наших, 25 областей, Севастополь и Киев. Вот в ближайшие пару лет мы собираемся такие комплексы современные открыть. Будем чемпионами мира или нет?
Нині спортивний світ живе подіями 30-х літніх Олімпійських ігор в Лондоні.
Но для этого надо научиться сначала, так?
Непогані результати показують і українські спортсмени. Глава уряду повідомив, що Кабінет міністрів планує збільшити розмір грошової винагороди для олімпійців.
Какая самая лучшая команда?
Уряд розгляне і прийме рішення про підвищення премій.
Завтра, кстати, правительство <clears throat> на своем заседании рассмотрит вопрос о пересмотре размера премии нашим олимпийцам. Поэтому завтра правительство рассмотрит и такое решение примет.
Далі говоримо хоч і не про олімпійський вид спорту, але захоплюючий та екстремальний. Черкаський екіпаж на третьому етапі Кубка України «Куяльник ралі», що відбувся в Одесі, виборов золото. Тандем Павла Малова та штурмана Олександра Островського вперше за останні 5 років став кращим у класі авто У-1600. Відтепер за сумою трьох етапів Кубка України з авторалі черкащани очолюють всеукраїнський рейтинг. Про золоті емоції дивіться далі.
Довгоочікуване золото. Про цю перемогу черкаський дует мріяв вже давно. Втім, виникають різні проблеми – то фізична готовність, то несправності автомобіля, то ряд інших факторів. Цього разу, говорить Павло Малов, фортуна була на їхньому боці.
Наконец-то вот такое долгожданное первое место. Это, я бы не сказал, что подарок судьбы, к тому же у меня был день рождения в этот день, а планомерная подготовка гонки, планомерная поддержка и стремление к результату. Давно у нас не было такой исключительной гонки. Все работало, все ехало, ну, то есть система работала стабильно.
158 кілометрів – таку відстань долали учасники заїзду. Траса «Куяльник Ралі» пропонувала екіпажам різноманітні спецділянки з гравійним покриттям. Крім того, високі підйоми та круті повороти. Стартувало близько 50 екіпажів, серед яких гості з Білорусії, Молдови, Росії та Туреччини. Загалом всі етапи Кубка України з автоспорту відбуваються в південній частині країни. Гористість та піщане покриття додає гонці колоритності та екстремальності.
На одном из спецучастков вскочили в большую яму, мы отбили даже кусок колесного диска. Но, тем не менее, это, наверное, стало самым досадным таким вот уроном за всю гонку. Отлично все сложилось, несмотря на то, что жарко, на то, что очень пыльно, но техника выдержала.
Нині учасники готуються до наступного старту – третього етапу чемпіонату України з авторалі, який за 2 тижні відбудеться в Маріуполі. Готують свої автівки та відпрацьовують роботу в парі. Крім того, попереду на черкаських гонщиків чекає найпрестижніша гонка в цьому сезоні – «Прайм Ялта Ралі». На сьогодні це все. Завтра для вас працюватиме мій колега В'ячеслав Лопушанський. Гарних вам емоцій та побільше посміхайтесь. До побачення!
Прогноз погоди на 2 серпня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс 16-21, вдень плюс 28-33. У Черкасах вночі від 18 до 20 тепла, вдень плюс 30-32. Температура води у Дніпрі біля Черкас плюс 26. Атмосферний тиск в межах норми. Найближчої доби слабко зростатиме. Відносна вологість повітря зменшиться. Передбачається мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Таку спекотну погоду в нашій області утримує південна частина антициклону з центром над Прибалтикою. Тож до 7 серпня у нас переважатиме суха й жарка погода з температурами повітря до плюс 34. Увага! На Черкащині оголошено найвищий п'ятий клас пожежної небезпеки. Бережіть ліс від вогню. Також синоптики радять подбати про своє здоров'я людям, які мають проблеми з серцем. Всім іншим громадянам порада берегтися від сонячного та теплового ударів.
А за церковним календарем 2 серпня вшановується пам'ять пророка Іллі. У народі вважається, що з Іллі іде поворот на осінь. Світловий день іде на спад, а ночі – на збільшення. Люди цього дня чекали з неба грому. Вірили, якщо почуєш глухий грім – до тихого дощу, грім гучний – до зливи, грім безперервний – буде град, грім гримить довго і нерізко – до негоди. Якщо ж уривчасто і нетривало – буде ясно. Гарної вам погоди!